Дуже багато запитань задають, чи можу я, українець, взяти кредит на нерухомість в Іспанії. Відповідь дуже проста, друзі, всім одинакова. Якщо ви маєте офіційний дохід на території Євросоюзу від шести місяців і більше, так, це можливо. Якщо ви живете в Україні і у вас немає європейського доходу офіційного, це неможливо. Щодо сум, е, щоб взяти квартиру плюс-мінус сто тисяч, вам потрібно е, заробляти мінімальна ставка, це десь тисяча п'ятсот євро на руки, якщо це на одного, якщо це е, двоє членів сім'ї, це відповідно ще плюс п'ятсот, тобто дві тисячі мінімальна має бути ставка, якщо три, то дві тисячі п'ятсот. Тобто ви собі рахуєте, орієнтуйтесь так. Дуже багато українців, хто зараз там, наприклад, там в Німеччині, чи в Голландії, чи в інших країнах, вони, до речі, вже мають офіційні доходи і вони без проблем беруть іпотеку. Е, Відносно іпотеки, друзі, який відсоток? Від двох з половиною до трьох відсотків. Тобто все залежить, яку ви страховку візьмете, на який період, які у вас доходи і так далі, і так далі. І ці вже моменти всі індивідуально з кожним банком ви можете вирішувати. Скільки часу це оформляється, скільки треба грошей, часто питають. Оформлення, до речі, досить довго, може тривати тиждень, два-три, бігати по банку, щоб вони узгодили. Хіба попадете на зразу хороший банк, який вам дасть добро. Е, скільки потрібно грошей, якщо квартира сто тисяч, скажу так, мінімальний взнос там двадцять-тридцять відсотків, але ви орієнтуєтесь, це десять відсотків податку, плюс оплата нотаріуса, реєстр і юрист. Тобто це вже маєте мінімум п'ятнадцять відсотків. Тобто, якщо квартира сто тисяч і ви тридцять відсотків вносите, вам ще тримати п'ятнадцять тисяч, щоб, е, грубо кажучи, це все оформити. Тому сорок п'ять відсотків десь потрібно мати, щоб взяти іпотеку. Якщо у вас нема навіть грошей, нема сенсу говорити, нема доходу в Європі так само. Кому цікаво, друзі, звертайтесь до наших менеджерів, я вам передам, хлопці займаються і допоможуть вам придбати житло в Іспанії.